А кула просто бум! Ми з хлопцями далеко в океані, на плавучому плоту. Зараз вдягаємо костюми і збираємось пірнати. Сьогодні будемо ловити і готувати прямо на цьому, надувному човні. Гей, hey, що це? Он там? Це краб, маленький краб. Серйозно, так, він все ще там. Я бачу його. Ось що трапляється, коли пропливаєш багато кілометрів. Так, річ. Так, тепер у нас мотор на 5 кінських сил. Куди повертати? Ось туди. Я не можу розвернутися. Yeah, так, давай ще. І ще. You'll be... yeah. All right, Все пішов. Продовжуємо keep... гребти. Oh. Oh. Обережно, акули! Oh. Хто такі акули? <laughs> Все yeah, попливли хлопці. Дайно oh. мені гарпун. <laughs> О, привіт, ехо під водою просто нереальне. Ти що напився вже? Давай забирайся звідси, нам такі не потрібні. О, позаду! Більше не падай за борт! Це був грязьовий краб, самка грязьового краба, яка мігрує, упливає в океан і прямує на дно, щоб відкласти там свої яйця. Ось такі справи. Давайте трохи лівіше. Дивіться, перед нами морська змія, прямо біля нас. О! Дивіться, вона пірнає. І пішла на дно. У нас вода є. Ти що сліпий? Вона ж всюди. Щось трохи нудить. Щось ми трохи недооцінили, наскільки довгим буде плавання. Навколо буквально нічого немає, і ми плаваємо у небутті. Давай, Рахую до трьох, і хто перший опиниться у воді, той програв. Один, три. Ще раз, давай! Давай так само! Риба просто усюди, і ця штука нам допоможе. Ми потурбували багато риби і багато акул. Ми пірнаємо, але проблема у тому, що можуть бути акули. Я вистрілив і просто її зачепив. З нею буде все добре. Але акули просто бум почали підніматися із дна і оточувати нас. Тому тепер ми будемо просто відпочивати і дрейфувати. Зробимо декілька глибоких китків і побачимо, що зможемо спіймати. І, можливо, потім попірнаємо ще. Ми просто намагаємося уплисти від акул, але треба подивлюватися через плече. Зірвались, <ріст> тягни. <ріст> Якого біса ти майже витягнути? <ріст> Ідино сюди. Вона величезна. Важкувато, так? Може, ти би відпочив. Тягнем, потягнемо дідько, да там кіт на кінці. Та де ж вона? Близько, дуже близько. Вона наче важче і важче. Це може бути що завгодно. Візьми, потримай. Як би його не втратити? Та й не впасти туди. Припливли акулки через те, що багато риби тому ми залишаємо цього хлопця, вдягаємо костюми і будемо пірнати, хто його знає, що спіймаємо? you mm -hmm. І ще одна, давай п'ять. Ми зробили це. Навіть не віриться, що все настільки вдало. зараз під нами величезна товща води. Ми на плоту в компанії Акул готуємо рибу. Ця риба це найкраще, що можна було спіймати. вони довгожиттєві і неймовірно смачні. Знову ж обробляти можна різними способами. Це вже особиста справа кожного. Не так важливо, як це робити. Що там таке? Акула. Опускаємо ноги в воду. Вона приблизно в 10 хвилинах від нас. Це дуже добре. Дивись, великий шматок свіжої риби на плавучому плоту, готовий до приготування. Тепер теж саме зроблю з іншої сторони. Наріжемо і перейдемо до приготування. Роблю виріз розміром з палець, потім ріжу небезпечно, якби не нашкодити нашому кораблю. Обережно впродовж всієї частини. Обережно, Броуді. Все готово! Дивись! Нарізаємо красиві та маленькі шматочки на один укус, прибираємо зайве. У нас є вогонь на плавучому матраці з хлопцями. Трохи масла. І я не хотів би розлити гаряче масло на матрац. Інакше буде погано. <реш> Найкраща командна робота. Клянь! Непогано. Цю маленьку миску ми підготували заздалегідь. Вона була в холодильнику, я можу сказати, за всіх. Зараз ми облизуємо губи на вигляд, просто відмінно свіжа, присвіжа риба. Візьмемо трохи рибки сюди, сиру, зробимо ось так. Зовсім недавно ми з хлопцями вже робили подібні страви, і ми знаємо, як потрібно. Зверху буде секретний <плес> соус. Зелені штуки і червоні штуки. Цибулька. І невеликий секрет Хрусткі чіпси для хрусту. Ваше здоров'я, хлопці! Good. <laughs> Непогано чи <плес> не. так? Дивіться, де ми дивіться, що ми робимо це неймовірно. дякую за те, що дивитеся! Це неймовірна пригода. Бейві.